Давайте подивимось, як сучасна бронетехніка виживає на полі бою сьогодні. Справа вже не лише у товстій сталі. Давайте подивимося на неймовірний захист сучасних бойових машин піхоти БМП або Infantry Fighting Vehicles – IFV. По-перше, модульна броня. Уявіть її як конструктор для танка. Такі машини, як німецька Puma чи шведська CV90, можуть додавати або знімати спеціальні комплекти броні залежно від місії. Зіткнулися з потужними протитанковими загрозами? Начепіть динамічний захист. Хвилюєтеся про саморобні вибухові пристрої? Для цього теж є комплект. Але як щодо того, щоб зупинити ракету до того, як вона влучить? Тут вступають у гру комплекси активного захисту, або КАЗ, або ActiveProtectionSystems. Такі системи, як ізраїльський Trophy, можуть виявити ракету, що наближається, і нейтралізувати її в повітрі. Це ніби персональний щит для машини. Нарешті, захист знизу має вирішальне значення. V-подібні корпуси, сидіння, що поглинають вибух, та посилена підлога тепер є стандартом, відводячи смертоносну силу мін і СВУ від екіпажу. Це поєднання розумного дизайну та високотехнологічного захисту, яке забезпечує безпеку солдатів. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться, щоб побачити більше.